Кожному привіт на каналі Кравчиня U A. Дякую, що зайшли. Створюємо українською для українців. Е, дивіться, сьогодні покажу, як зробити рукав. Даємо, дивіться, тканинку в чотири рази. Так, щоб ось тут був а, уголочок наш, е, як на юбку сонця складаємо. <laughs> Так, тут наша, потрібна наша довжина рукава. У мене це п'ятдесят чотири, я от переміряла, у мене тут шістдесят сантиметрів вистачає. І так, що ми робимо? Ми беремо нашу уже готову, ліф наш готовий, складаємо ось так. Зазвичай перед у нас поличка трохи вирізана. Я буду поличку потім домальовувати сама уже тут. Спочатку беремо там, де плече. Ось так ми беремо, дивіться. Ось так ми беремо. Ось наш, да? Наша кофтинка. Беремо там, де плече, уголочок. І беремо уголочок. І оцей там, де плече, прикладаємо, ну, зверху можете, скільки у вас там є. Ось тут. І ведете в цю сторону. До якого моменту вам треба поміряти обхват руки, ось тут. І я зазвичай на такі а, спортивні кофти додаю ще десять сантиметрів. У мене обхват руки двадцять шість, додаємо е, десять сантиметрів, тридцять шість. Тобто ось тут у мене вісімнадцять сантиметрів. Я собі поставила помітку. І так, приклали там, де плече, і ведемо, ведемо підмишку сюди до вісімнадцяти, якби підрозтягуючи трішки. Нам потрібна, дивіться, саме головне, ось ця форма рукавчика нашого. Все, перемальовуємо. Але так як у нас поличка, ось видно, що ось вона вирізана десь на півтора сантиметра ось в цій області, то я і промальовую ось таким чином, ось тут. Але вершину ми таку і саму і залишаємо. Ми зрізаємо тільки у цій області.
Так, ширина рукава у нас є. Відкладаємо довжину. У мене це п'ятдесят чотири сантиметри. Плюс припуск сантиметр. п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Робимо ось так. І тут іще в нас буде якраз сантиметр припуску. У мене прямо от вийшло сантиметр в сантиметр, можна сказати. Цей такий рукав простенький, дуже класно і швидко виходить, коли у вас є можливість так скласти тканину. Коли немає, із тканинкою треба буде погратися. Робите спочатку один рукав, потім складаєте інший якийсь кусочок, який у вас залишився, накладаєте на цей кусочок той, що ви вже викроїли, вирізали, і робите інший рукавчик. Так, по низу, по низу, по зап'ястю міряємо наше зап'ястя. п'ятнадцять. Десь мені буде комфортно дев'ятнадцять. Десь ось так. І ще ви повинні продумати, що у вас буде тут. Просто підігнули, пройшлись на плоскошовній машинці для трикотажа машинка, чи, чи манжета у вас буде з рібани, ось такої. Срібани, кашкорсе, ось такий, як рубчик ще його звикли називати. У мене буде це ось такий манжетик. Ось так. Ось так. Тому що в мене будуть і чорні карманчики. Так, дев'ятнадцять, да? Так. дев'ятнадцять ділимо на два. Я беру це ось так. Я взагалі користуюсь, стараюсь користуватися самою. І сантиметр на припуски ще додамо. Та проводимо нашу довжину. От сюди і до сюди. Все, наш рукав готовий. На примірці буде коректуватися там ширина, наприклад, якщо вам не подобається, ви можете звузити її. А, ну, ось так. Ось тут високу шапочку не робіть, отаку, бо буде ось такий рукавчик. Ось такий він буде. Ну, на спортивній кофті він нікуди не годиться. Е, тож робимо ось такий, як я вам показую. Він спокійний, бачите, він прямо йде шапочка, окатна, що він називається.
Спокійно. Ось так я приберу. Все, вирізаємо наші рукавчики. Так, і дивіться, що ми ще робимо. Пам'ятаєте, я вам говорила про поличку. Так, ми їх розкладаємо лицем до лиця і зрізаємо одну половиночку на той розмір, який зрізаний у нас по поличці. А це десь півтора сантиметра у нас з однієї сторони. Робимо. Ось тут у нас зрізати потрібно на півтора сантиметри. Ось тут десь. Так, зрізаємо. Це у нас буде, і помічаємо буковкою П перед або поличка, кому як зручно, так і називайте. Так. Так, є, зрізали. А це спинка. Спинка. Все, у вас рукавчик готовий. Покажу, як воно буде в виробі. Знаходимо плече, висоту оката нашого, кладемо лице до лиця вироби, наш рукав і а, основну наш ліф. З'єднуємо вершину оката і краї. Доводимось до і краєчки наші. Ведемо до підмишки. Дивимося рукавчик, який вийшов. Взагалі по рукаву. Мені все подобається. Це воно, правда, на булавочках все. Мені ширина рукава подобається. І ось тут мені все подобається. Все вільно, як ще й гольфік якийсь влізе під, під... Хто любить більш вільні речі, додаємо більшу ширину рукава. Ось тут. Тут автоматично вона в мене виходить, але в кого повні ручки, переміряємо ось тут ручку, ось тут ручку і ось тут. Потім вже відкладаємо ці величини. Переміряєте, яка довжина до ліктя і довжина до кінця рукавчика. Пам'ятаєте, знімаєте мірочку, коли рука зігнута у нас, ось в такому положенні від Ось цієї лінії і приміряємо ось так. До зап'ястя, десь ось так. Тут іще манжетик якийсь там буде. Я ж говорила, що десь ось так. Комфортна довжина рукава. Ось так можна легко зробити рукавчик до вашої кофти, світшота, бодіка. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Ставте мені, будь ласка, сердечка. Це допоможе нам просунути наш україномовний канал для наших українців. Всім до побачення, до наступних відео. Пока-пока!